Це моя нагорода, яку я привіз з США за свій науковий проект про інноваційну методику вирощування рослин.
17-річний учень фізмат-ліцею Кирило Благодаров демонструє відзнаку за свій прорив у агротехнології. Її отримав від американців. Юнак нещодавно повернувся з Олімпіади геніїв у Рочестері, звідки привіз бронзову медаль.
Genius Olympiad – це екологічний конкурс. Було більше 100 країн і більше 1500 номінантів. Я приймав участь у категорії наука, у якій було більше ніж 500 робіт з усіх країн. Наша делегація до США складалася з 30 людей, 8 з яких були з Дніпропетровщини. Я єдиний, хто зайняв призове місце з науки у міжнародному фіналі.
Школяр з Дніпра винайшов методику більш ефективного вирощування зелені. Тільки но уявіть, Кирило пришвидшив зростання базиліку на третину. Замість 56 днів відтепер він росте 37.
У мене була вертикальна ферма, і у мене була задача зробити її більш економною, більш ефективною і зменшити вплив на довкілля і зменшити ціну остаточно для кінцевого покупця. Використовуються лампи зі спектром білий плюс червоний плюс інфрачервоний. Воно дозволяє зменшити час та зменшити витрати на вирощування отакого базиліка.
Підбирав співвідношення часток кольорів у спектрах LED-освітлення та їхню інтенсивність, так і визначив, за яких умов базилік росте швидше і при цьому не втрачає свою якість.
Я беру температуру листка рослини як індикатор і з допомогою цього визначаю потрібний спектр для освітлення саме цієї рослини.
Увесь час від початку наукового дослідження до впровадження методики йому допомагала наукова керівниця Тетяна Булана.
Це така міждисциплінарна інженерна ніша. Тобі, окрім того, що треба знати програмування, тобі потрібно вміти зібрати апаратну частину, тобі потрібно розібратись в агрохімії. І головне, що є зацікавленість, перш за все, бізнесу в цих розробках.
Методику школяра вже запровадили на вертикальній фермі у Дніпрі. Втім, Кирило запевняє, вона точно знадобиться по всій Україні.
Після війни буде дуже багато підвалів, буде дуже багато бомбосховищ, куди можна і потрібно ставити вертикальні ферми, щоб займати це місце і використовувати його ефективно.
Так само, розповідає, можна вирощувати кріп, салат, петрушку, ба більше плюси не тільки в швидкості вирощування, а й в зниженні енергоспоживання.
Використовується відповідно менше води, використовується на 10-15% менше електроенергії і відповідно зростає ефективність вирощування.
Загалом хлопець з 8 років займається IT-технологіями та конструюванням. Спочатку проєктував моделі апаратів для видалення космічного сміття, а потім застосовував свої навички у комп'ютерній інженерії. Викладачі Кирила прогнозують йому велике майбутнє, бо у такому віці мати такий результат може не кожен.
Це і наш Ілон Маск навіть.
Представити, чого він може добитися у нашій країні.
Як медаліст Олімпіади геніїв Кирилу забезпечена стипендія 15 тисяч доларів у разі вступу в Рочестерський технологічний університет. Наразі хлопець планує написати ще одну наукову роботу, втім, попереду його чекають шкільні іспити та вступ до Українського університету.
Складні проекти дуже
Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
щось дуже дуже важко.